Перед нашою загальною молитвою ми будемо читати Слово Боже. Це друге післання до Коринтян, 5 розділ, будемо читати з 14 тексту. Друге післання до Коринтян, 5 розділ, 14 тексту читаємо. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом, коли ж бо і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважавши на наші провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо, бо каже: приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Розповідають, коли солдати Наполеона якось розкопали підземну тюрму, яка була залишків іспанської інквізиції, в якій загинуло багато дітей Божих, то побачили досить таку моторошну сцену. Побачили скелет людини, і на костях оцього скелету все ще були кайдани, були ланцюги. І потім, коли ось ці воїни освітили, побачили, що на стіні поряд намальований хрест. Намальований хрест і написи біля цього хреста. І ось над хрестом написано вишина, внизу написано глибина, з одного боку написано довжина і з іншого боку ширина. Очевидно, цей чи ця, які мученичою смертю віддали своє життя за Господа свого, вони знали відомі тексти з післання до римлян, які кажуть, що ні смерть, ні життя, ні ангели, і інше, інше, ні влада, ні сили не можуть відлучити нас від любові Божої. Ось ця людина, цей наш брат чи сестра у вірі, коли віддавав своє життя, очевидно, мученою смертю, споглядав на хрест, звичайно, бачив очами віру розп'ятого на ньому, і він знав, що це вияв любові до нього чи до неї. Навіть незважаючи на те, що приходиться віддавати, відходити з цієї землі буквально в кайданах.
Чим для нас є розп'ятий на хресті? Ким він є для нас? Символом чого для нас є хрест? Прочитаний текст, він говорить про три речі. Апостол Павло говорить, і якщо ми ось прочитаємо, просто продивимося цей текст, ми бачимо, що є три основних слова в цьому тексті. Перше – це є смерть або смерть, помер. Друге – це слово є життя або воскресіння. І третє – це є примирення. Примирення. Смерть, життя і примирення. Ісус Христос помер, щоб і ми разом з Ним померли. Ісус Христос воскрес, щоб і ми разом з Ним воскресли для нового життя. Бо примирив собою світ для того, щоб ми були вісниками примирення з Богом. Три речі, які нам важливо пам'ятати, знати. Ісус Христос помер, щоб і ми померли, і ми померли в Ньому. Як часто ми думаємо про смерть Спасителя? Я знаю, що ми чули цю фразу, ці слова ми чули тисячі, десятки тисяч раз. Хтось цікаво підмітив, сказавши, просто поставивши декілька запитань, каже, скажіть, будь ласка, скільки коштувало Богу створити небо і землю? Що він заплатив за це? Сказано, що він сказав і сталося, правда? Скільки коштувало Богу створити сонце, місяць і зорі? Він сказав і сталося. Скільки коштувало Богу, щоб створити траву, кущі, дерева, морські створіння і взагалі птахів і тварин? Він сказав і сталося. Скільки коштувало Богові людину створити? Написано, він створив і він вдунув духа свого, так? І людина стала душею живою. Він сказав і сталося у всіх цих випадках, але скільки коштувало Богу спасти людину? Жертву Сина Його. В ці дні я мав дві розмови, і ось було поставлене питання, як зрозуміти? Як зрозуміти те, що він Сина свого віддав? Невже не було іншого шляху? Невже не було іншого способу? Невже не було? Невже Бог не міг чогось придумати? Очевидно, що ні. Очевидно, що єдиним шляхом для нашого спасіння це була жертва Його Сина. І ця жертва, коли ось ми роздумуємо про це, вона не повинна нікого з нас залишати байдужими.
Якщо ми чуємо ці слова вкотре і вкотре, знаєте, ми просто звикаємось до них, і нас це зовсім якось, знаєте, не бентежить. Ми абсолютно так, знаєте, спокійно, це нормально сприймаємо. Значить, щось, напевно, не так. Мусить бути в нас дійсно інше розуміння, інше відчуття, що Бог Сина свого віддав. Коли ми десь в новинах чуємо, що ось діти голодні, правда? Наше серце, воно неспокійне. Діти голодні. Більше того, коли ми чуємо, що діти з голоду помирають, нам боляче і страшно, правда? Коли ми чуємо, що хтось дитину вбив, тим більше моторошно. Хіба ми можемо бути байдужими, коли ми чуємо, що Син Божий вбитий був за нас? Якщо ми чуємо, знаєте, що хтось вбив дитину, нам, певно, все в нас всередині каже, щось треба з тим зробити, правда, якось жорстоко покарати. Але й було сьогодні сказано, через наш гріх, через наші провини, нами, врешті-решт, був вбитий Син Божий. Ви знаєте, дві речі, які важливі в цьому контексті. Перш за все, жертва Ісуса Христа є достатньою для того, щоб простити і очистити всякий гріх. І тому жодним чином ми не допомагаємо Богові, коли, можливо, з тих чи інших переконань ми шукаємо собі ще інших заступників. Можливо, заступників на землі чи заступників на небі. Ні. Єдина жертва Христа. Її достатньо, вона достатньо велика, вона достатньо могутня, щоб простити кожен гріх, всі гріхи кожної людини, яка коли-небудь жила, живе чи ще буде жити на цій землі. І це є річ, яку ми повинні чітко знати. Але є ще одне. В Ісусі Христі ми померли. Він взяв нашу кару. Але ми помираємо для чого? Ми помираємо для гріха, ми помираємо для світу. І не можна, дорогі мої, бути трошки мертвим, правда? Не можна бути трошки мертвим. Так само і ми не можемо бути трошки мертвими для світу, а трошки живими для світу. Можливо, багато-багато мертвими для світу, але в тому чи іншому живими для світу, для гріха. Чи може собі з нас хтось допустити, знаєте, взяти листочок паперу і написати, я вважаю, що все-таки от є таких дві чи три речі в житті, можливо, чотири, заради яких все-таки світські гріховні речі, але вони якось можуть бути прийнятними. Що жертва Христа, вона не є достатньо великою, щоб настільки її цінити, щоб не робити того чи іншого. Тому Біблія каже, якщо каже, що ми мертві, ми мертві в Христі, тому що для того, щоб мати можливість прощення отримати, але ми є мертві в Христі ще й в тому, щоб бути мертвими для світу і для всього, що розпинало, що сталося, спричинилося для розп'яття нашого Спасителя.
Є ще одні слова, які тут сказані, коли ми померли з Ним, і ми воскресли також до нового життя. Ми воскресаємо з Ісусом Христом до нового життя. І мова не тільки йде про те, що колись, коли я помру, тоді я буду з Богом вічності. Так, це є одне з тих речей, знаєте, коли ми говоримо про життя, але ми говоримо про те, що день за днем точно так само, як ми в собі носимо мертвість Христову, смерть до світу, смерть для гріха, так само і ми в собі маємо привілей, маємо Божу ласку носити життя нашого Спасителя. Яке його життя? Що властиво цьому життю від Бога, яке є в нас? Не тільки те, що воно буде вічне, і не тільки те, що ми в пеклі не будемо, але це дійсно є життя з подостатком, життя в Дусі Святому. Це є життя, в якому не панує гріх. Це є життя, в якому є оця радість і щастя у Дусі Святому. Це є те життя, яке приносить особливе задоволення в наше життя. І тут важливо пам'ятати, знаєте, з одного боку, і це чітко маємо розуміти, ось це перше, ми є мертві для гріха. Гріх не має права над нами мати жодної влади, але в той самий час ми повинні насолоджуватись і дійсно пізнавати оце радість життя з нашим Богом. Тому що Господь не призначив, знаєте, нас спасти і потім, щоб до кінця наших днів ми були нещасними. Гріх приносить задоволення на час, але радість і щастя, яке дає наш Господь, воно ніколи не засмучує, так чи ні? І тому, дійсно, з одного боку, ми боремося, ми протистоїмо всякому гріху і злому, але, брати і сестри, давайте також будемо насолоджуватись і радіти, радіти життям, яке ми маємо з Богом, радіти тому, що Господь нам дав через свого Сина, радіти дійсно життям, яке в якому повно радості, яке переповнено радістю і надією, і щастям. Чому люди так, знаєте, тримаються якось так судорожно, тримаються за якісь залишки оцього гріховного життя? Одна з причин, тому що вони Бога не пізнали. І вони Божої радості не пізнали. І вони зведені лукавим, що коли ти станеш віруючим чи щось інше, ти не зможеш так жити, і ти будеш глибоко нещасний. Дорогі брати і сестри, Бог спасає нас не для того, щоб ми були глибоко нещасними. Так, будуть труднощі, будуть переживання, але Бог буде давати свою особливу радість, з якою ніщо не зрівняється. І третє, про що говорить апостол Павло, він говорить про те, що Господь нас призначив і нам вручив служіння примирення. Господь нам довірив служіння примирення. Уявіть собі, з одного боку є безцінна людська душа, яка йде до пекла. І з іншого боку є велика жертва нашого Спасителя, яка може цю душу спасти.
Але ось десь тут посередині Господь поставив нас, людей, які кажемо, що знаємо Його. Він поставив нас як післанцями, послами доброї новини. Ми маємо доброї новини в світі, якої подібної немає новини. Це є новина, яку Господь нам довірив. І коли читаєш ці слова, серце здригається. Сказано так, що Бог примирив з собою світ самим. Далі сказано, що оце ми посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Господь приготував це, Він просить, Отець просить нас, Син просить нас, донесіть ось цю добру новину про спасіння і про звільнення, яке людина може мати. Донесіть до людей, які в грісі. Донесіть її до людей. Брати і сестри, ми дякуємо, правда, Богу за те, що ми дожили до ось ще однієї Пасхи. Про це говорилося в неділю, що ми маємо наші плани для того, що потрібно зробити, правда, і така наша, напевно, українська унікальна річ – це вікна помити, правда, і інші якісь речі, як приготувати їжу, пекти щось, так в нас ведеться. Але я хочу спитати інше, спитати себе і спитати вас. Скільки місця в наших планах приготування і святкування Пасхи займає донесення доброї новини про Спасителя? Скільки місця займає це? По часу, по наших зусиллях. Знаєте, були би трошки інші умови, чи просто, щоб я би попросив, візьміть листочок і напишіть 5 справ, які ви плануєте зробити в ці пасхальні дні для того, щоб донести людям вістку про Ісуса Христа. Я дякую Богу, Бог поклав це на серце, я маю свій план. Я знаю, з ким я маю поговорити, кому я маю зателефонувати, тому що це хороший привід привітати з Воскресінням Христа і дійсно закликати, запросити. Ви знаєте, є ті навколо нас, які навіть не вірять, що Отець Сина свого віддав. Є ті з нас, які вірять, що Він віддав свого найкраще, своє найвище створіння. Але знаєте, що ось такі, які так вірять? Вони обдзвонюють всіх своїх знайомих. Вони обдзвонюють всіх своїх знайомих, запрошують на служіння. Ми віримо, що Бог Сина свого віддав? Віримо. Ми віримо, що це жертва цінна. Ми віримо, що про неї повинні знати. Тоді що ми робимо? Знаєте, часом, щоб не сталося так, що ми, знаєте, можливо, ми також вікна миємо і в цьому нічого поганого немає, але поряд з нами є люди, які також миють вікна, але їхні серця, вони темні, вони в темряві.
Можливо, знаєте, ми печемо, назвемо це, дозвольте сказати, Пасху ми печемо, але навколо нас є люди, які не знають Ісуса Христа, який стався Пасхою за нас. Що доброго є в тому, що ми відсвяткуємо, і хор буде співати, і проповідники проповідувати, і ми будемо вітатись, і в гості будемо ходити, якщо навколо нас є люди, і ми нічого, нічого не зробили для того, щоб хоча б трошки світло Господнє засяяло в їхньому житті. І ось ще є слова, які звучать сьогодні. Апостол Павло каже, не будемо Божої благодаті брати надаремно. І це стосується людей віруючих, я про дещо про це говорив. І це стосується людей, які ще на дорозі до Господа. Сьогодні Бог ще вам протягує свою руку спасіння. Сьогодні є час, коли ви можете просто прийти до Господа. Ви нічого не втратите, крім власних гріхів. Ви набудете Боже прощення, Божу милість. І тому моліться, моліться там, де ви є. Моліться, вийдіть сюди наперед, тут схиліться на коліна, моліться. Підходьте до служителів, питайте, але сьогодні є час благодаті даний вам, і ми не знаємо, як довго буде цей час. В наших молитвах прийдемо до нашого Господа з молитвами подяки, з молитвами розкаяння прийдемо до нашого Господа. Амінь.